Радий вас вітати на нашому занятті. Сідаємо. Ви найкращі, найрозумніші, найталановитіші наші учні. Я впевнений, що нам все вдасться.
Це перший інклюзивний клас у природничому ліцеї в Кропивницькому. Його відкрили у 2021 році, коли до першого класу прийшла Софія Безверхня. Нині вона п'ятикласниця.
Мій улюблений урок, мабуть, математика. Я люблю рисувати, плавати, грати в комп'ютерні ігри.
Я мама дитинки з інвалідністю. В цю школу ми прийшли, тому що ми живемо неподалік. Ми звернулися в інклюзивно-ресурсний центр за місцем нашого проживання. Там Софійка пройшла психолого-педагогічну оцінку. На основі неї нам видався висновок, в якому було прописано, що Софійці дійсно потрібен інклюзивний клас.
Говорить, у висновку йшлося про необхідність асистента вчителя і кількість корекційних годин. З п'ятого класу Софія не потребує асистента.
Було дуже важливо, щоб моя донька була в колі однолітків, щоб в неї було живе спілкування, щоб вона мала друзів, щоб вона спілкувалася з ними, гралася і навчалася. І мені дуже хотілося, щоб вона відчувала себе частинкою колективу.
Цьогоріч в ліцеї відкрили ще один інклюзивний клас для двох першокласників. Всього мають 5 класів, в яких навчаються дев'ятеро учнів, говорить директорка Оксана Черепій.
Для створення інклюзивного класу нам необхідно мати рекомендації з ресурсного центру. Потім має бути обов'язково, якщо рекомендовано, асистент учителя. Ми створюємо команду супровіду цих дітей. До цієї команди входять вчителі, які працюють в цьому класі, батьки, психолог, соціальний педагог. І ця команда супровіду, вона має вивчити потреби дитини. Вона має створити індивідуальний план, за яким дитина буде і навчатися, і проводити корекційні заняття. Ця команда слідкує за поступом дитини, коригують ці плани.
У чотирьох класах працюють четверо асистентів вчителя. Одна з них – Тетяна Андрієва. Каже, її головне завдання – допомагати вчителю навчати дітей з особливими освітніми потребами.
Всі дітки, вони по-різному сприймають. А ось цим діткам потрібна допомога, щоб сприймати цю інформацію. Я в класі знаходжуся постійно. Ми приходимо на уроки так, з 8 ранку і до часу дня я знаходжуся тут в класі постійно. Я допомагаю не тільки діткам, я допомагаю вчителю під час всього навчального процесу. І під час перерв, і під час навчання.
Торік в інклюзивних класах кропивницьких шкіл навчалося 115 учнів, цьогоріч на 43 більше. Збільшилась і кількість класів. Торік було 83, нині 105, сказала керівниця управління освіти Лариса Костенко.
Інклюзивний клас – це звичайний клас. І дитина, яка потрапляє в цей клас, вона може опанувати програму цього класу.
І вимоги вже виставляються в залежності від того, які є потреби. За 10 років у нас кількість дітей, які на інклюзивному навчанні, збільшилася до 158 у 2025-2026 році, хоча 10 років назад таких дітей в цих класах було всього 13.
Чи потрібно дитині навчатися в інклюзивному класі, рекомендацію має дати інклюзивно-ресурсний центр за місцем проживання. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне, Новини, Кропивницький.